В столиці відкрили полювання на нелегальних таксистів. Укртрансінспекція разом із ДАІ перевіряє наявність ліцензійних карток у водіїв. Лише в одного з 10 таксистів є дозвіл на перевезення пасажирів. Решта – нелегали. Профспілка таксистів заявляє, ліцензія дає тільки право для перевірки контрольним органам, а має давати право займатися бізнесом. Тому без законодавчих реформ не минутися. Ігор Бондаренко далі.
Біля залізничного вокзалу чоловік у яскраво-зеленому жилеті фотографує автомобілі із шашечками таксі. Фотосесія заради полювання на таксистів-порушників.
Для того, чтобы зафиксировать факт оказания услуги, водитель с пассажиром и наличие шашки. Если вы посмотрите, как они их снимают на ходу, вы сразу все поймете. Вот уже снял один, вон она у него лежит сзади. Мы не успели его сфотографировать.
Даїшники мають право зупиняти, Укртрансінспекція перевіряти перевізників, тому працюють у тандемі. Протоколи пишуть, як на конвеєрі.
Відсутня ліцензійна картка.
У меня ж пассажира не было, я же никого не вез.
Зі пасажирами це надання послуг з перевезення пасажирів, це друга стаття.
Сергія спіймали на гарячому, привіз пасажира на вокзал за 50 гривень, а штраф отримав у 1700. Хоча безстрокова ліцензійна картка для таксиста коштує 1200. Магія чисел робить свою справу.
Да уже, наверное, да, будет проще легализоваться. 1700 и 1200 на постоянной основе, да? Вот, пожизненно. И 1700 штрафа. То есть 500 гривен в плюсе.
Лише щодесятий таксист має дозвіл на перевезення пасажирів, тому кількість протоколів зростає щогодини.
За 2 тижні відпрацювання ми склали більше 130 актів видів порушення, около 60 адмінпротоколів 164 статті, що перевізник не має ні свідоцтва, не сплачує налоги, нічого.
Голова профспілки таксистів пояснює нелегалам, де і як оформити ліцензійну картку, проте стає на захист водіїв, які працюють поза законом.
Він ще не знає, а я йому прямо зараз от при вас скажу. Купивши ліцензію, він не купив право бізнесу отут собі пропрацювати, а купив право себе перевірити.
Якщо нинішній рейд Укртрансінспекції на вокзалі закінчиться, то це показуха, заявляє профспілковий лідер. Перевіряльники мають навести лад на майданчиках для таксі, прибрати монополістів та кримінал із прибуткових маршрутів, приміром, аеропорту Бориспіль.
А я не таксист, я родственника забираю.
Це так нелегали вже прилаштувалися до перевірок інспекторів, і перемогти тіньовий ринок послуг таксі навряд чи вдасться. Нелегал завжди дешевший. Попри небезпеку, українці голосують гаманцями. Ігор Бондаренко, Сергій Азаренко, ТСН 1+1.